Доброго дня, шановні вінничани, шановні представники медіа присутні. Тема сьогоднішнього брифінгу – це цифровізація послуг сервісних центрів системи М В С. Можу повідомити, що це не просто дань тренду чи якісь тимчасові якісь історії, а це питання системне, це напрямок діяльності на сьогодні сервісних центрів, визначений керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Максимально, наскільки це можливо, сервісні послуги сервісних центрів будуть переводитися в онлайн для забезпечення доступності для усіх громадян, хто користується цими послугами, для зручності та безпечності їх надання. Слід зазначити, що на сьогодні найбільший функціонал з надання онлайн-послуг знаходиться в електронному кабінеті водія. Кожен водій може або через сайт, або на відпові-, скачавши відповідний застосунок з App Store та Google Play на свій мобільний телефон, пройшовши авторизацію та верифікацію зручним способом із любих доступних викладених на сайті, зайти в свій кабінет водія і скористатися тим функціоналом, який в даному кабінеті водія передбачений. В кабінеті водія кожен водій може побачити своє посвідчення водія, може побачити, чи є у нього штрафи, сплатити їх там же на місці. Також в кабінеті водія буде повністю перелік транспортних засобів, зареєстрованих за відповідним водієм, і надається багато послуг, таких як заміна посвідчення водія, замовлення індивідуального номерного знаку, значить, замовлення страхового полісу, бронювання номерних знаків, керування, призначення або скасування належного користувача, замовлення зеленої картки. Віднедавна запроваджено також новий застосунок, який також можна скачати на свій мобільний телефон. Щодо є черги. Для зручності громадян зроблено, є черга було можливо раніше на сайті, але не завжди всім зручно було цим користуватися. На сьогодні прямо з застосунку, також пройшовши верифікацію, можливо обрати будь-яку послугу, яка надається сервісним центром, і вибрати сервісний центр, у якому людина хоче отримати таку послугу, відповідно записатися на будь-який із вільних днів та таку послугу отримати. Слід зазначити, що для громадян через застосунок на місяць діє можливість запису на чотири послуги, для юридичних осіб також чотири послуги, але на поточний день.
Е, Відповідно, е, користуючись записом, можливо спланувати свій візит до сервісного центру завчасно, конкретно знати, у який час така послуга буде надана, і е, надзвичайно е, зручно зроблено для громадян. Із е, останніх нововведень також е, слід зазначити про е, е, добавлений функціонал у Дію. На сьогодні вже в Дії е, можна обміняти не лише посвідчення водія, а й технічний паспорт в разі його пошкодження, втрати там чи з інших причин. Причому забезпечено функціонал як збереження і тих номерних знаків, які були закріплені за автомобілем, так і отримання нових, в тому числі і платних комбінацій. Е, Тому, якщо говорити про ті онлайн-послуги, які ми надаємо, е, ще раз повторюся, це три платформи. Електронний кабінет водія, доступний як і через сайт, так і через мобільний застосунок. Є запис, це застосунок, який дозволяє записуватися е, надання послуг в сервісні центри на відповідний день, відповідний час, та електронний портал ДІЯ, який через е, відповідну вкладку для водія надає також е, послуги в онлайні, які надаються безпосередньо в сервісних центрах. Е, Слід зауважити, що е, цифровізація буде продовжуватися. Максимально закликаємо громадян користуватися саме цифровими послугами, тому що фактично всі послуги, які надає сервісний центр, на сьогодні доступні в онлайн. По-перше, громадяни зекономлять свій час, не потрібно буде відвідувати сервісний центр, е, стояти у відповідних чергах, е, зручно. Відповідно, і безпекові питання також будуть вирішуватися, тому що не буде великого скупчення людей е, в одному місці в територіальному сервісному центрі, що дуже важливо в умовах війни, яка йде зараз. Е, В основному все. Всім дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Можна я? Е, Я ну, сьогодні так склалося, що я сьогодні отримала водійське посвідчення, склала успішно іспит в суботу. У мене таке запитання. Ну, з власного досвіду я розумію, що дуже багато кандидатів у водії, вони просто не готові для того, щоб здавати цей іспит. Вони, вони не мають того рівня підготовки. У мене таке запитання, чи є якась можливість впливу, якісь важелі на автошколи, які випускають е, людей абсолютно непідготовлених, що вони ходять по багато разів е, на іспит і вони створюють тим самим черги. Оці запис, коли ти приходиш ввечері, на, записуєшся на листочок, він зранку пропадає, тому що в четвертій ранку люди провели перекличку, а тебе, вибачте, не було, бо комендантська година. Чи є можливість якось регулювати от, от, е, саме е, якість надання послуг оцих, коли вчать і не довчають, і випускають вже на іспити? Дякую.
Дякую за запитання. У нас дійсно є така проблема, оскільки в середньому по державі близько з першого разу іспит кандидатів здає близько двадцяти п'яти відсотків. По деяких областях навіть менше, десь більше, але приблизно так. Як наслідок, дійсно це створює велике навантаження на сервісні центри, оскільки ці кандидати звертаються знову, займають чергу. І фактично раніше, коли іспит стоїв, коштував тринадцять гривень вісімдесят копійок, використовували як тренування здачу іспитів в сервісному центрі. Але навіть і підвищення вартості іспиту суттєво на це не вплинуло. Щодо е, того питання, чому так відбувається, яка якість підготовки, людина, коли отримує сертифікат, свідоцтво про закінчення автошколи, наш фактично кандидат у водії здає внутрішній іспит в автошколі. І е, чому так відбувається, що іспит в автошколі кандидат у водії здав, а фактично жодних навиків керування в іспиті не показує, е, це е, оціночне, суб'єктивне, е, скажімо так, питання, тому що е, чим, чим оперують автошкола, коли ми спілкуємося і задаємо е, такі питання, чому є, є така якість підготовки. Це людський фактор, тобто людина, коли не на іспиті, може і їздити, і не порушувати правила, і їздити нормально, і в тій же автошколі іспит здати. Відповідно, в сервісному центрі з'являється хвилювання, десь інший автомобіль, і є такі питання. Але е, дійсно якась певна статистика, якщо її підняти, свідчить про те, що і відсотки в різних автошколах різні, що ми можемо говорити про те, що дійсно все-таки якість підготовки різна у різних автошколах. Наразі законодавчо жодної відповідальності автошколи немає, в залежності від того відсотка, скільки випускників здало іспит з першого, з другого разу. Але такі пропозиції будемо вносити на головний сервісний центр для того, що де дійсно ми бачимо проблему, змінили законодавство, відомчі накази про те, щоб такі автошколи викликати на акредитаційну комісію і тих інструкторів, які допускають наднизький відсоток здачі своїх випускників, позбавляти, позбавляти права фактично викладати і приймати такі іспити. Ну, це, це питання дуже важливе.
Сергій Васильович, у вас є е, мобільні сервісні центри, які працюють у громадах, і досить така затребувана послуга, але в Вінницькій області це в основному Чернівецька громада. Чи є графік роботи на серпень, чи це тільки Чернівецька громада? Як можуть сервісний центр звернутися громади, щоб замовити цю послугу?
Мобільні сервісні центри е, також в рамках реформ були створені, оскільки дійсно є віддалені територіальні громади, які послуги в Т С Ц територіальні їм дуже далеко добиратися, тому такі центри були створені саме для обслуговування віддалених територіальних громад.
Угу.
Отримати послугу дуже просто. Територіальна громада має зібрати більше десяти заявок від громадян, подати таке звернення до регіонального сервісного центру з вказанням дати, коли людям буде зручно. Ми формуємо графік, підписуємо відповідно на певну дату. Сервісний центр мобільний буде в цій територіальній громаді, послуги будуть надані. Єдине, що в нас є факти відмов, коли звертаються громади, які від ЦНАПів своїх чи від територіальних сервісних центрів знаходяться зовсім недалеко, але фактично зловживають такою можливістю, починають подавати такі заявки, і виходить, що до сервісного центру їм їхати десять кілометрів, а мобільний сервісний центр має до громади їхати сто двадцять кілометрів, то він не для цього створювався. Це так якби на, на майбутнє. Якщо це віддалена громада, немає ЦНАПу на території, який уклав з нами узгоджене рішення і надає ці послуги, то графік, звернення і мобільний сервісний центр буде згідно узгодженої дати. Так.
Крім Чернівецької громади, більше ніхто не звертався?
Зверталася раніше Вапнярська громада, але це якраз той випадок, коли до сервісного центру їм вісімнадцять кілометрів їхати.
Угу. Угу.
Знайшли вихід, уклали з цією громадою узгоджене рішення. Відповідно, зараз їхній ЦНАП на території ці послуги надає. З інших громад ще зверталася Барська громада, також там на, на шляху ми до узгодженого рішення, але йдемо на зустріч. Туди виїжджав сервісний центр, здається, ще Теплицька, і, і не, не пам'ятаю, більше не зверталася до нас.